Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Ангеліна. І сьогодні я зроблю зимовий макіяж та розкажу, як зробити 2024 рік вашим найкращим роком. Отже, макіяж давайте почнемо з обличчя. З бази це у нас тональний Smart Skin, це моя друга баночка, вже закінчується, треба буде купити новий. Дуже прикольно, мені подобається, прям клас. Щодо того, як зробити новий рік кращим роком, ніж був попередній, я вважаю, що треба провести таку своєрідну роботу над помилками, тобто провести рефлексію минулого року. Варто подумати, що ви робили так, що робили не так, де у вас були помилки, чого вам не вдалося досягти, що вам завадило цього досягти. Можливо, ви самі ставали в себе на своєму шляху. Можливо, вам щось не подобається в собі, і ви хотіли б це змінити в наступному році, наприклад, якесь мислення своє або щось типу того. Це дуже круто прописати завжди отакі от підсумки року, місяцю, завжди дуже допомагають зрозуміти, куди ви хочете рухатись далі, чого вам не вистачає. І таким чином вам набагато легше буде ставити цілі на наступний рік, коли ви вже розумієте, де у вас прогалини, які були помилки в минулому. Тому спробуйте для початку порефлексувати над 2023 роком. А ще не обов'язково робити це за один день, ще є цілий тиждень до кінця року. І протягом цього тижня можете потрошку записувати, що ви згадуєте, тому що згадати весь рік за одну годину – це дуже важко. Тому робіть все потрошку. <laughs> Так, далі перейдемо до брів. Я користуюсь таким от олівчиком Glambee, який це відтінок 201, і таким от гелем від Simplex. У мене це не змінюється, мабуть, весь рік, я користувалася цим от комбо таким, і мене це максимально влаштовує. Наступна порада – це почати розвивати звички, які ви хочете взяти з собою в 2024 рік, вже зараз. Давайте погодимось. На початку року в нас дуже багато мотивації, там перший тиждень ми такі: у, нове життя. Тим більше в цьому році це буде і понеділок, і новий рік, і новий місяць, коротше, прям початок-початок. Але ефективніше і краще буде для вас, <laughs> якщо ви почнете впроваджувати звички, які ви хочете перенести в 2024 рік, вже зараз. Таким чином, цей тиждень, навіть за півтижня, вас мозок уже трохи звикне думати, що це вже ваша рутина. Звичайно, краще починати такі речі зараніше, але оскільки, можливо, хтось з нас прокрастинатор, як, наприклад, я, краще почати <laughs> в останній момент, чим не почати взагалі. І почати вже, коли почнеться новий рік. Не обов'язково впроваджувати абсолютно всі звички. Можливо, ви хочете просто, не знаю, більше пити води, то почніть пити воду прямо зараз. Ви дивитесь це відео, підіть, наберіть собі стаканчик води, випийте його, і ви вже якби запустили механізм формування цієї звички. Головне не забувати це робити. <laughs> Бо я знаю, що всі люблять так робити, забувати те, що вони собі пообіцяли. Але почніть за зараз, і я обіцяю, що Ви будете дуже раді цьому рішенню. Наприклад, я дуже давно хотіла піти в спортзал, і я вирішила, що я не буду починати все це з понеділка нового року, нового місяця. Я піду вже на цьому тижню, хоч це кінець, останній тиждень <laughs> року. Я постараюсь походити в спортзал, чисто щоб якось почати, тому що я знаю, що 1 січня там свята, буде цей коматоз від салатів, мені нічого не захочеться робити. Тому краще я почну зараз, а потім вже просто як ніби продовжу цю звичку в новому році. Це те, що стосується підготовки до нового року. Зараз ми поговоримо більше, що робити в новому році, як взагалі планувати рік, щоб він став <coughs> кращим, ніж був попередній. Отже, наступне, що дуже важливо для формування класного наступного року, те, що потрібно працювати над власним мисленням, тому що <laughs> дуже часто ми самі саботуємо свій ріст, ми самі саботуємо свої якісь досягнення, ми самі як ніби самі псуємо собі своє <laughs> життя, якщо чесно. І таке трапляється дуже з багатьма, тому що наші якісь установки в голові, вони часто нам заважають. Той самий недостаток впевненості, недостаток якоїсь дисципліни, я не знаю, багато чого. Це все впливає на наше життя і часто в доволі негативному ключі. Тому я пропоную у 2024 році працювати дійсно над своїм мисленням, можливо, почати якісь письмові практики. Мені дуже сильно в 2023 році допомогла практика вдячності. І це, ну, реально я почала по-іншому дивитися взагалі на світ, по-іншому сприймати його більш позитивно, бачити більш позитивних моментів і бути вдячною за те, що за якісь речі, які в мене були, за які я не була вдячна. Це дійсно якось змінює погляд на ваше життя. Також я почала вести щоденник. Спочатку це були ранкові сторінки, але я зрозуміла, що вранці я дуже часто кудись спішу, і не завжди виходить у мене якось записувати ранкові сторінки прямо вранці після пробудження. Тому іноді, ну, я дозволяю собі робити так, як мені комфортніше, іноді я пишу ввечері, іноді серед дня, іноді можу пропустити день, але в цілому я не картаю себе за це, я <coughs> ввожу такі звички, які мені приноситимуть в першу чергу кайф, а не тому, що це потрібно для галочки. Також ще одна порада: не робіть щось того, що хтось вам там в інтернеті сказав. Якщо ви не відчуваєте всередині себе якоїсь віддачі, ну що вам от прям хочеться робити цю звичку, що в душі вам хочеться піти в той спортзал, хочеться пити воду, хочеться писати ті практики, це приносить вам задоволення, тоді так, робіть це, вводьте це в своє життя. Але от якщо ви морально ще не дійшли отут в голові десь до цієї звички, то швидше всього ви закинете це через тиждень, тому що ви просто цього не хочете робити, вам це не потрібно. От, також <laughs> заговорилась, але я купила ці рум'яна в Єві буквально в п'ятницю, пару днів тому. Я б з роду віку не купила такі яскраві рум'яна, <laughs> але я побачила в Тіктоці, як вони круто виглядають. Вони реально офігенно виглядають. Вони виглядають, ніби ти на морозі трошечки так підмерзла. Для зимового цього макіяжу I am Cold це просто must have. Реально, це такі круті рум'яна. Я ще взяла їх на знижках. І ще була акція 1 плюс 1 дорівнює 3, це просто... Я обожнюю їх просто. Я готова мазатися ними скрізь. Вони доволі пігментовані. Коротше, дуже круті. Я думаю, ви бачите, як вони гарно виглядають.
Просто красота. Також при плануванні нового року варто врахувати, якою ви хочете себе бачити наприкінці наступного року. Намалювати цю картинку, якою ви себе бачите. Як на мене, це дуже допомагає сформувати цілі на рік, на місяць, на квартал, наприклад, щоб зрозуміти, в якому напрямку в цілому рухатися, чого ви хочете досягти. Тому що зазвичай нас від цієї майбутньої ідеальної версії себе відділяє доволі якісь такі прості звички. Не щось таке прям грандіозне, а просто якісь маленькі звички, яка ваша майбутня класна версія вас краще. Не класна, краще, бо ви вже класні. Краща версія вас, якою ви хочете стати, вона просто там, не знаю, ходить в спортзал. Ну це не така велика катастрофічна відмінність від вас теперішнього. Це така доволі, ну, <laughs> відносно проста звичка. І так багато, це все проявляється в дрібницях, тому я раджу вам подумати, що ваша ідеальна версія себе буде робити, <laughs> не знаю, там, через півроку. Або в цілому, якою вона буде, і потрошечку-потрошечку впроваджувати ці звички в своє життя. Не <laughs> потрібно впроваджувати всі звички відразу, тому що ви закинете всі, і вас не вдасться просто впровадити ні однієї. Напишіть список собі перед початком року, які звички ви хочете привити собі в 2024 році. І, наприклад, там кожен місяць беріть одну звичку. Там, здається, щоб сформувати звичку, потрібен 21 день. Ну, будь ласка, 21 день – це не так багато, це менше місяця. І на один місяць ви берете одну звичку і намагаєтесь її впровадити. Якщо ви такі, як я, і вам потрібно більше часу, можете взяти квартал, 3 місяці, і впроваджувати дві звички. <laughs> Я за цей рік впровадила дві звички всього. Але вони забетонувались мені так глибоко, що, мені здається, я вже їх нічим не виб'ю дуже довго. Це мої звички читати щовечора і писати вдячності. Це ті звички, які прям зі мною залізно. Боже, я щось так багато рум'ян нанесла, але нічого, мені подобається. І також я трохи почала це в грудні, як вже говорила, впроваджувати писання щоденника, бо це просто мене розслабляє. Тому не спішіть впроваджувати все і відразу, маленькими кроками, щоб ви не закинули це все і у вас дійсно був результат. Також я дуже раджу, от реально прям порада. Це звучить дуже банально, але ставте, будь ласка, реальні цілі, а не цілі, <coughs> які от вам, ну не знаю, полетіти на Марс за рік. Ну, об'єктивно, швидше всього, ви не полетите на Марс всього за один рік. На це потрібно більше часу. Так само не ставте цілі, <laughs> які от, ну, чисто ви не виконаєте, або навіть ви поставили, типу, там, і не плануєте себе виконувати, так, поставили, бо так всі роблять, типу, там, не знаю, почати займатися спортом, або ще там щось зробити. Ставте лише ті цілі, які ви дійсно думаєте і хочете, блін, я хочу так їх виконати, я вже не можу дочекатися. Реально, це ті цілі, які вам потрібно використовувати, які потрібно вам впроваджувати, а не те, що вам диктує суспільство. Знову ж таки, дуже багато інформації на нас з усіх сторін надходить, і дуже багато всього, що нам кажуть, що працює. І ці всі практики, вони дійсно працюють, але вони працюють для кожного по-різному. Для когось це працює, для когось працює той самий, не знаю, медитації. Хтось не може робити медитації, просто я ще не дійшла ментально до цього. Мені не подобається сидіти на одному місці. <clears throat> Мені це зараз на даному етапі життя, це скучно, мені не хочеться цього робити. То ну я не буду писати ціль, що медитую щодня цього року, тому що ну я відчуваю, що я не хочу цього робити. Тут мені воно не йде. Якщо мені посеред року прийде, я допишу собі ціль, що я хочу медитувати. Але зараз пишіть такі цілі, які вам дійсно актуальні, які ви дійсно хочете виконувати. І щодо цього, також важливо, що цілі протягом року можуть змінюватись. Не думайте, що те, що ви написали на цей рік, це все, це залізобетонно, його не можна змінити. Ви абсолютно точно можете <laughs> міняти свої цілі протягом року, і це нормально. Тому що ваші пріоритети змінюються. Ви змінюєтесь в цілому як людина, і це, ну, це нормально. Будь ласка, не тримайтеся за цілі, які ви розумієте, що вам вже не актуальні. Якщо вам щось стало неактуально вже на наступний день після Нового року, то викресліть це і напишіть щось нове, якщо ви хочете. А я так міняла протягом року деякі свої цілі, які мені просто, ну, я передумала їх робити, воно мені вже не потрібне, щось дописувала, і це абсолютно нормально, тому що рік – це дуже великий відрізок часу, і за це може багато чого змінитись, ви можете багато в чому змінитись, і в чомусь просто відпаде необхідність. І я ж говорю, це все нормально, будь ласка, не бійтесь викреслювати щось <laughs> з свого списку цілей. Просто в моменті. Все буде нормально. Світ не закінчиться на цьому, я чесно, я обіцяю вам. Також, <laughs> це вже порада більше для себе, те, що потрібно відмовлятись трохи від соцмереж. В мене це цілий рік була боротьба з тим, що я дуже багато сижу в соціальних мережах, але я так і не справилася з цією звичкою. Був період, коли я трошки себе обмежувала, але потім я знову скотилась в цю залежність. І, типу, я дійсно залежна від телефону, і це факт, це реальна залежність, я не знаю, як мені себе витягнути з цього. Я дійсно залежна від телефону. У мене екранний час щодня – це 12 годин, ви розумієте? Тобто я весь день буквально прокинулась, і я лягаю спати з телефоном. Я його не випускаю з рук. Мені важко без нього 10 хвилин, не знаю, сходити зуби почистити, щоб я щось не дивилась, не слухала. Мені дуже важко це робити. <laughs> І це дуже велика проблема. Я хочу, не знаю, більше над цим працювати, тому що, ну, це жах. І аби я ще робила там щось продуктивне, щось класне в цьому телефоні, так ні, ні, цього не трапляється. Це просто скролінг здебільшого якийсь. Я себе, типу, обманюю тим, що, <laughs> наприклад, в Тіктоці сижу, бо я шукаю ідеї, щоб знімати тіктоки. Але давайте глянемо правді в очі. Я що, так багато тіктоків знімаю, щоб так багато сидіти? З цим треба справлятись. І я вам бажаю, щоб ви теж, якщо ви такі самі залежні, як я, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, що я не одна така. Бо я розумію, що таких багато людей, але ніхто в цьому не признається, якщо чесно. Не знаю. Я себе обманюю тим, що, типу, я хочу, щоб моя робота була в телефоні, тому я, типу, багато там чого читаю, я набираюсь нову інформацію, розвиваюсь в телефоні. Так, це правда, я розвиваюсь в телефоні і шукаю нову інформацію, але Також я просто бездумно витрачаю час, і через це я нічого не встигаю. А ще в мене таке правило перед Новим роком – це віддавати всі борги, закривати всі борги, кому що де я винна. Я не хочу бути винна, я в цілому не люблю бути винна людям, коли я там, не знаю, якісь кошти винна, або я там щось повернути. Я все це хочу закрити, всі ці питання до кінця року, щоб просто не відчувати себе винною, <laughs> відчувати себе вільною, а не винною. Отак. І хочу цей тиждень присвятити, як я вже казала, тому щоб рефлексувати над цим роком, записувати, що я робила не так, що не так. Ну, основне це я знаю, це те, що я мало працювала, будьмо чесні. І мені треба просто виробити графік роботи, який буде комфортний для мене. Плюс я хочу знайти роботу, яка прям реально буде приносити гроші, тому що просто знімати відео на YouTube <laughs> поки що мені не платять за це, вибачте. Тому треба шукати шляхи заробітку. От, тому якщо ви хочете запропонувати мені роботу, то, будь ласка, запропонуйте. Я буду дуже щаслива, якщо мені хтось напише, блін, давай ти будеш СММником або чимось таким. Я буду рада. Який жах, який жах, а що не жах, та жах, я ж кажу, що жах. Я ще думаю, що мені приліпити на губи, що я хочу зробити з губами. Сюди треба щось рожеве, мені здається, таке червонувате не сильно сюди підійде. Ну, за рахунок того, що рум'яна, вони рожеві, і це рожеве, давайте так ще сюди на щічки з губ. Такої червоного трошечки, тік-тік-тік. Отаке чудове відео вийшло, отакий чудовий макіяж в мене вийшов, мені так подобається. Дякую вам величезне за перегляд. Побачимось з вами в наступному відео, де я <laughs> буду підводити підсумки свого 2023 року. Також поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобався мій задній фон, тому що мені подобається, коли тут все таке горить, і там ото і лампа з Гаррі Стайлзом, і ця кофтинка, яка мені прийшла, бо я виграла в конкурсі Ламель. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви робите, щоб завершити свій рік якнайкраще, чи ставите ви цілі на наступний рік. Мені буде дуже цікаво почитати, можливо, поділіться якимись лайфхаками при плануванні наступного року і так далі. Блін, це буде реально дуже корисно і для мене, і для вас, якщо ви цим поділитесь. Тому дякую величезне і бувайте!